Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні у мене будуть булочки, називаються духмяні з родзинками. Ось таке я замісила тісто. Як я замішувала тісто, я не показувала, але я напишу рецепт тіста в коментарях. От, якщо ви поскладаєте в мисочку все так, як я напишу, в мене безопарний спосіб і все у вас вийде. Ось таке тісто вийде гарне. Починаємо працювати. Викладаю тісто на поверхню. Ось таке гарне, навіть не хочеться його і чіпати. Таке гарне-гарне. А ще я, дівчата, борошно, щоб, як кажуть, щоб не підвело воно вас, то беріть декількох виробників, так як я. 2-3 виробники купую, і в мене воно стоїть, і я трішки того борошна додавала, іншого, і ще якогось. От, і отаке тісто в мене виходить. Тепер я беру це тісто, дівчатка, і розділяю його на 12 рівних частин. Тісто таке повітряне. Я опару ставлю лише тоді, коли я працюю з сухими дріжджами. І то я лише для того, щоб сухі дріжджі активувати. Все. Тісто таке гарне виходить. Інгредієнти завжди кладу теплі. Інколи буває, що холодні. Вчора одна дівчина мені в коментарях написала, <laughs> не знаю до чого, пише, що у вас одне й те саме тісто постійно повторюється. Звичайно, що тісто повторюється, як можна замісити тісто без борошна, без дріжджів, без цукру. От, це таке. І от як для мене, то чим простіше тісто, тим смачніше виходять повітряніші булочки чи пиріжки. Ось так я беру, вкачую і викладаю на поверхню. Дуже легко. Це дуже легко. Ось так я розклала булочки в імпровізовану таку форму. Тепер я ставлю їх в розстойку десь хвилин на 20. От, і тим часом розігріваю духовку на 180 градусів, але треба, щоб булочки піднялися десь в 2 чи в 2,5 рази. Коли булочки збільшились в 2 рази, я їх змазую курячим яєчком. Тут одне куряче яєчко, дрібка солі, зовсім дрібка солі, і дрібка цукру, і 1 столова ложка водички. І одразу ставлю випікатися з такими мокренькими. Ставлю в духовку хвилин на 15 на 20, 180 градусів температура. Булочки вже спеклись. Тепер можна їх побризкати звичайною водою, а можна, ось у мене ложка цукру, наливаю ложку водички і ось так я, це я так сама від себе, от з солодкою водичкою зараз мажу, буде такий приємний, приємний блиск. Мене часто запитують, а як ви так робите? Ось так, дівчата. Але це не обов'язково. Можна цукровою пудрою потрусити, можна взагалі, можна штрейзельною крихтою, можна взагалі нічим не трусити. Накриваєте рушничком і хай полежить десь хвилин 15-20, потім будемо куштувати. Накриваю рушничком і хай трішки відпочинуть. Булочки вже прохололи трішки. Вони ось такі вони повітряні. Хто не любить солодкою водою мазати, не мажте. Це вже індивідуально. Ось такі вони. Пам'ятаєте, це були, напевно, по 9 копійок. Ось такі. Можна пиріжки з його робити, можна все, що захочете. Це дуже смачно. Не можу натішитись. Ось таке тісто. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!